У Канаді чоловіки з українським громадянством, які претендують на постійне проживання в цій країні, почали отримувати офіційні листи з вимогою підтвердити, що вони не ухиляються від військової служби. І як повідомляла Фейсбук, спільнота Українська Канада, відповідні документи надсилає міністерство у справах імміграції. Один з українців відповів на лист і написав, що не служив в армії. Натомість, канадському відомству цього було замало. У відповідь міністерство ніби написало, що в Україні існує обов'язкова військова служба для чоловіків віком від 25, і що заявник проживав у Україні до той момент, коли він був призовного віку. Ми вирішили розібратися з цією темою, що ж це таке було і що це може означати для українців, які проживають в Канаді. І у нас зараз на зв'язку КТ. Дар'я Грабчук, канадська ліцензована міграційна консультантка. Пані Дарія, я вас вітаю. Дякую за запрошення і можливість надати інформацію щодо цих гучних новин, які ми побачили вчора. Так. Дарі, давайте розбиратися, тому що насправді цей допис провисів десь добу, допоки українські медіа побачили і почали публікувати. Але потім цей допис зник. Давайте проведемо розслідування, що це за допис і чому він зник, ну і все решта, що ви знаєте. Звичайно, дякую вам, Ірина. А отже, з того, що ми зрозуміли, а я і також мої колеги з RCICUA, тобто ми імерційні консультанти Канаді маємо легальне право досліджувати, дадувати послуги і допомагати людям в еміграції, що стосується Канади. Тобто, що вийшло? А як ми зрозуміли, ця людина подавалася на permanent residence, тобто на ПМЖ в Канаді, і офіцер запросив подивитися і зрозуміти документи, що стосуються військової служби. Так? Тобто, як ми бачили, що у цього чоловіка попросили надати підтвердження, чому він не проходив військову стокову службу в Україні на той момент, коли він там був фізично, та і з того, як працює імміграція, важливо зазначити, що спочатку офіцер надасть звичайний запрос на документи. і якщо його щось не... Влаштовує в тих документах, він надасть цей такий лист, який називається Procedural Fairness Letter. Та і цей лист, який ми бачили вчора в інтернеті, яким oh. ділився аплікант, який подав на Permanent Residence, І що офіцер, тобто найважливіше зрозуміти, що саме офіцер хоче побачити в документах. А ми зрозуміли, що людина, яка подалась на піар, не достатньо розказала, показала офіцеру імміграційному канаді, чому саме ця людина не проходила військову службу на момент, коли була в Україні. Але це зовсім не означає, що тепер люди, які, наприклад, не на не можуть надати ці документи, будуть депортовані. Є інші процедури. В даному випадку по максимуму треба доказувати розказувати офіцеру, підтверджувати документи, просто надати якийсь документ. А цього недостатньо. І з того, що ми зрозуміли і зробили висновки, офіцер не зрозумів, яким чином, по яких причинах, людина, яка знаходилась в Україні на той момент, коли мала проводити строкову службу, а не робила цього. Тобто, це. До чого ми прийшли з колегами? Ага дарі. А це тепер від усіх вимагають чоловіків мобілізаційного віку в Канаді, якщо вони подаються на постій... ну, отримати постійне місце проживання в Канаді. Ось такі документи раніше таке було, чи це тільки зараз з'явилася ця вимага? Так, Звичайно, дякую за питання. Дуже. Угу. Гарне питання це стосується не тільки чоловіків України, це стосується всіх ага. людей різних національностей, які мають обов'язкову строкову службу в їхній країні. Просто зараз, так як більше людей подається на permanent residence а, в Канаді, ми бачимо, що більше звичайно людей і отримують додаткові запрошення від уряду Канади, але це стандартна процедура уряду Канади просити всіх людей по різним країнам. Неважливо, неважливо, яка це країна. Головне, де ти був, в який термін часу, в якій країні, чому ти не відповідав вимогам законодавству України або будь-якої іншої країни. А тут просто правильно треба інтерпретувати, що хоче офіцер. Офіцер зрозуміти, так тобто, це дуже важливе питання. Офіцер хоче бачити: по-перше, чи ви надаєте правду уряду Канади, чи кажете ви правду, і можете це підтвердити, тому що а, в цьому випадку а, важливо зазначити, що а, в кожному випадку на permanent residence, на візу, навіть на студентську, на робочу візу, ага. офіцер може це попросити. Це не тільки на піар, на вже фінальний крок. Тобто, треба бути до цього готовими, бо людина має відповідати законодавству канадської імміграції. У Нас є імграційна. Акт Канади, і там, де офіцер зобов'язаний перевір... перевірити, чи людина під... підходить під законодавство Канади і може отримати permanent resident статус ПМЖ або інший документ від Імміграції Канади. Але так цікаво а чому це так важливо для Канади? Людина служила, не служила. Чому на це вони звертають увагу? Так, дякую, також дуже важливо пояснити. Чому тому, що Канада хоче подивитися? Наприклад, uh -huh. розбираємо на два приклади. Перший приклад людина проходила військову а, строкову службу і брала участь в бойових діях. Uh -huh. А тут все просто показується військовий квиток, а всі деталі, і людина показує свої документи, перекладає на англійську, і заповнює спеціальну форму про «military record». І тут питань нема. А друге питання це для людей, які не проходили військово-строкову службу. І тепер офіцер хоче зрозуміти: перше, чи людина каже правду, а друге підтвердіть те, що ви кажете, чому ви не проходили військову службу. І тут же офіцер починає просити більше інформації, щоб докопатися до правди. І найважливіше це зрозуміти, чи людина скриває якусь правду. Можливо, вона брала участь в організаціях, які направлені. Проти інтересів Канади. Канади тоді це означає, що людина не підходить під міграційний акт Канади і не отримає permanent residence або інший міграційний документ. А мене цікавить. А громадяни Росії до них така ж сама вимога? У ну із. До всіх гаразд, але дивіться, яка ситуація. Ми маємо повномасштабне вторгнення, але війна триває з 2014 року. Росіянам, які дарують та беруть в війні проти України, можуть взагалі відмовити, наприклад, депортувати. Звичайно, кожна неважливо, яке громадянство країни. Якщо Канада розцілює цю організацію, в якій брав участь волонтерам, проходив службу або в бойових діях людина, або працювала на якусь організацію. І що Канада це розцінює як організацію проти інтересів Канади, то неважливо, яке громадянство країни або декілька громадян, ця людина буде не підходити під вимоги канадського акту імміграційного. А даруйте ще мушу уточнити дарі. А як у Канаді ставляться до війни? Тобто, це. Та органі тобто Росія, це та організація даруйте, що я так скажу, яка веде війну в Україні, яку не можна представників цієї організації допускати, чи, чи не можна так трактувати Росію? Канада, підтримує Україну, підтримує українців. А тобто, тут бачите, більше вже кожна людина подає на permanent residence, Вони мають її окремо оцінити, подивитися, а брати участь військових бойових діях це не проблема. Проходити військову строкову службу це не проблема для Канади. Головне показати, де ви проходили, який це підрозділ, служба, назва, кого ви супервайзили. Тобто, всю цю інформацію надати Канади. Але ж так можна набрати до себе на проживання так званих СВОшників російських. Даруйте Дарі Дар що Я так говорю. Я вас розумію, але це звичайно. Це вже Канада одна з найбільших країн по імміграції. Вони. Угу добру роботу роблять в плані background security check. тобто те, що людина надає довідку про несудимість або військовий квиток перекладений, це зовсім не все, що робить Канада, то те, що люди не бачать. Так? Тобто Канада робить дуже детальний а, інвестигацію в плані, де ви були, що ви робили, чим ви займалися, і це стосується всіх людей, не тільки українців. І те, що ми побачили вчора, такий гучний заголовок, це просто як людина. Люди це розуміють, хочуть mm. розуміти, і хочуть зрозуміти насправді, чому чому причина, чому саме офіцер хотів подивитися ці документи. Бо якщо ніяких документів немає, у офіцера ще більше питань. Ну та звичайно, я згідна з вами. Дарія, спасибі величезно вам за роз'яснення. Було дуже цікаво насправді. Дарія грабчук, канадська ліцензована міграційна консультантка, була у нас на зв'язку і розбиралися ми з офіційними листами, нібито про те, що в Канаді вимагали в чоловік. Кив підтвердити, що вони не ухилялися від військової служби, це було оприлюднено на сайті спільноти Українська Канада. Потім це ця інформація зникла з самого сайту. Ось і от як сказала Дарія, насправді, що ця вимога вона стосується не тільки українців, а взагалі усіх тих, хто приїжджає до Канади і відповідно претендує отримати посвідку на постійне місце проживання в Канаді.